З малого починається велике. Навесні 1820 року хлопчик прийшов у тихий гай, шукаючи відповіді. Зернятко віри зростало на ґрунті західної частини штату Нью-Йорк. З часом воно дало цвіт, а потім принесло плід. Воно зростало, щоб наповнити землю. Мільйони людей знайшли оновлену віру в Ісуса Христа, і все це почалося з невеличкого кроку, зробленого з вірою.
Ай! Джозеф, допоможи! Я застряг. Посковзнувся.
Я народився в 1805 році від порядних батьків, які не шкодували сил, навчаючи мене християнській релігії.
Дякую, Кетрін. Вчора ми читали в Євангелії від Івана. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Пам'ятайте, діти, що немає іншого шляху до спасіння, як тільки через Ісуса Христа.
Дорогий Господь, у кінці цього дня ми зібралися сім'єю в молитві, щоб подякувати Тобі за багато благословень, які ми отримуємо з Твоєї руки.
Батько мусив багато працювати, щоб утримувати велику сім'ю.
Обережно, хлопці, воно падає!
Пам'ятайте, що кінь не перестрибнув і свиня не пролізла.
Це вимагало зусиль усіх, хто міг хоча б якось допомагати. О, ні! Ти бачиш.
Дожени, зараз я тобі.
Ще з ранніх літ я серйозно замислювався над благополуччям своєї душі. У місцевості, де ми проживали, виникло надзвичайне релігійне заворушення.
Великі групи людей об'єднувалися у релігійне угрупування, які створювали чимало заворушення серед людей.
Як часто в житті безбожних згасає і приходить на них їх нещастя.
Одні відстоювали одну віру, а інші – іншу.
Він приділює в гніві своїм на них пастки. Вони будуть немов та солома на вітрі, і немов та полова, що буря схопила її.
Брате, ти отримав спасіння? Невже? Скільки з вас отримали спасіння?
Ще до того, як світ був, Бог вирішив, хто з вас буде спасений.
Що означає спасенний?
Я б хотів і сам про це дізнатися.
Так от, Бог не раз повторював у Святому Письмі, що занепала людина не може бути спасенною. Лише Бог може врятувати, але якщо він цього не захоче, це не станеться. Хто дотягнеться до його могутньої руки, якщо він простягне її?
Благодаті Божої достатньо, щоб врятувати всіх грішників. Отже, брати і сестри, чи маєте ви віру? І чи хочете ви довести Господу свою віру?
Батьку,
Так.
як ми дізнаємося, чи спаслися?
Я не вірю, що Бог має на меті спасти лише небагатьох своїх дітей, Джозефе. Але я дійсно вірю, що ти можеш дізнатися, де знаходишся. Пам'ятаєш, що сказано в Біблії? Просіть і отримаєте. Якщо будемо просити з вірою, Бог покаже нам, що робити.
Чому батько не приходить?
У батька велика віра, Уільяме. Він просто виявляє її не так, як інші люди.
Слухайте, якщо ви обрали хибне вчення і приєдналися до корумпованої церкви, то на вас чекає холод і темрява протягом усього життя. Отже, вам слід дізнатися, яка конфесія найближча до істини, і це буде та церква, до якої ви повинні приєднатися.
Але як дізнатися, яке вчення є вірним?
Ми повинні отримати від Бога те знання, яке людина не може ні дати, ні відібрати.
Біблія навчає, що є один Господь і одна віра, Джозефе.
Тоді чому ж учення мають розбіжності?
Кожен з нас намагається знайти відповідь, яка є вірною для нас.
Але чи не повинна бути одна відповідь, яка буде правильною для кожного?
Ти дурне, що слухаєш його. Ні, він не брехун.
Таким великим було заворушення і суперечки між різними віросповіданнями, що було неможливо такій молодій людині, якою був я, прийти до якогось певного висновку, що було істинним, а що хибним.
У діях 22 сказано: «Вставай, охрестися і омий гріхи».
Ось бачиш, так і роби.
Шановні громадяни Пальміри, сьогодні ми святкуємо річницю незалежності, незалежності, здобутої кров'ю і сльозами наших батьків-засновників.
Джозефе, наглядай за усім, а я ще принесу пряників.
Ти не приходив до церкви, Джозефе?
Я намагався робити те, що ви сказали, зрозуміти, яке ж вчення є істинним.
Зрозуміло. Слухай. Хлопче, позбався гордощів. Під загрозою твоя вічна душа.
Розуміючи, що Бог не міг бути творцем такого великого безладу, я вирішив дослідити це питання глибше. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї.
Джозефе, ти надто переймаєшся.
<laughs> Я просто намагаюся робити те, що правильно.
Я знаю.
У той час великого збудження мій розум було поглинуто серйозними розмірковуваннями і великою тривогою. Я все ще не приєднався до жодного з тих угрупувань, хоча відвідував їхні збори так часто, як тільки міг. Просіть, і буде вам дано. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить. Батьку, нам треба більше борошна.
Час іти, хлопці. Ходімо.
Вірити в те, що Бог відповідає на молитви, означає, що Бог не керує, але ним керують молитви людей. Бог дав можливість кожному, і кожен з нас здатний думати і міркувати для себе.
Посеред тієї війни слів і думок я часто запитував себе, що ж робити? Яке з усіх цих угрупувань праве і як я про це дізнаюся?
Отже, як ти гадаєш?
Ну, батько каже, що єдина правильна відповідь приходить тільки від Бога.
Господь відповідає у свій спосіб, Джозефе, і у свій час, але він обов'язково відповідає.
Тож, як ви потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього?